Система підтримки. Що це означає? Багато говорять про підтримку команди. Але що це насправді? Це не просто відповідати на питання, це структура, яка працює як механізм. Що входить у систему? Програма навчання з першого дня. Партнер знає, що робити далі. Регулярні контакти з наставником. Партнер не залишається сам. Групові навчання команди. Партнер бачить, що він не один. Готові матеріали та інструменти. Не потрібно винаходити велосипед. Культурна культура взаємодопомоги. Партнер відчуває себе частиною сім'ї. Що дає система? Партнер не блукає, є чіткий план. Партнер не самотній, є команда. Партнер не винаходить, є готові інструменти. Партнер мотивований, бачить результати. Партнер впевнений, наставник поруч. У моїй команді працюють всі елементи системи. Хочеш дізнатися більше? Пиши "система особисті".